Щоб ви розуміли, я це переписую другий раз. Просто я перший раз записала, і воно не записалося в мене. Воно, я не знаю, що звуком щось не так сталося, і її просто була в мене говоряча голова. Так що я надіюся, дуже сильно надіюся, що цей раз воно записалося. Навіть під крики дітей. Котуся, включи їм просто мультики, пожалуйста! Усім доброго дня, доброго вечора. Сьогодні п'ятниця, а отже, з вами ваша улюблена рубрика «Якщо хочеш мекнути». І з вами ваша незмінна авторка цієї передачки Підлісна. Сьогодні ми продовжимо тему з джином. І будемо говорити про цікавинки джина, хто його пив, і зробимо 4 дуже крутецьких, класних коктейлі, які вам обов'язково зайдуть. Тож, поїхали! Я думаю, з попереднього випуску, якщо ви його дивилися, то ви пам'ятаєте, що джин створили в Нідерландах в 17 столітті. Це були ліки від шлунку,
Господи, прими за лекарство.
а потім вже було як бухлішечко. У Британії в 18 столітті був шалений бум з цим джином, всі люди мекали як не в себе, нація спивалася, але влада вдалося їй стабілізувати ситуацію з цим джином. Британський флот, моряки, військові моряки, вони пили джин з тоніком, тому що в тоніку був хінін, а хінін боровся із малярією. Хто ж любив цей джин? Ой, дуже багато відомих постатей любили джин, але найвідоміші такі, які знають всі люди, <laughs> весь світ. Один із них був Черчилль. Він вважав, що джин взагалі врятував, джин з тоніком врятував його від смерті, тому що він на своєму життєвому шляху їздив у військові походи, де була малярія, і тому він пив джин з тоніком. Також Сальвадор Далі дуже сильно любив джин, з огірком особливо. І Френк Сінатр. Френк Сінатр теж любив, але він любив сухий мартіні. Ми його робили минулого разу, і мені страшенно він не сподобався. Не знаю, як його можна взагалі пити. Отже, давайте перейдемо до коктейлів, тому що я знаю, що ви... Це найулюбленіша тема – коктейльчики, а не історія. Хоча я, наприклад, дуже сильно люблю, хто пив, що робив, як придумав, як його пити і звідки воно пішло. Для мене прям дуже цікаво. Тож, почнемо робити наші коктейлі з джином. Відкривайте бутилочки, доставайте льоду і погнали. Перший наш коктейль це буде негроні, але не простий негроні, а на основі джину. Тут у нас 30 мл джину, негроні і просеко. Як на мене, це не дуже смачно. Мені не сподобався цей коктейль.
Він гіркий і не солодкуватий, як я люблю. Тому, якщо ви любите не солодкі коктейлі, в принципі, вам, можливо, це навіть і сподобається. Погнали робити!
Біжать і стали
Наступний коктейль. Наступний наш коктейль, я називаю його. <laughs> Я ніяк його, якщо чесно, не називаю, але мені здається, що його дуже класно пити, коли зима, холодно і тебе болить горло, тому що він з медом. Точніше, він мав бути з медовим сиропом, але хтось тупень і замість медового сиропу лийнув мед, мед застив під низом з льодом. І в мене вийшло якби от такий незрозумілий коктейльчик. Але цікавий. Я би сказала, що не вистачає трошечки чаю, і буде чай з медом і лимоном. А останні коктейлі, про які буду сьогодні вам говорити, я їх робила з цієї книжки. Я собі замовила книжку на Амазоні за $10. За 6 можна було електронно, але ж я люблю тримати в руках. Замовила книжку World Drink and How to Mix. Замовила книжку World Drink and How to Mix Them. Отака книжечка. Я, якщо чесно, думала, що в ній буде написано історія коктейлів, хто їх придумав. Ну, як я перед цим говорила, що я таке люблю. Тут просто отако дивіться, такі списки назв, і як його робити, і пропорції. Більше нічого немає. Але цікаво, тому що з цієї книжки я взяла два коктейлі, які ми будемо з вами робити. Перший називається, подождіть. Перший називається Miracle. Він дуже підступний, тому що коктейлі, в яких використовується більше, ніж два алкогольних напої, для мене дуже підступні, бо можна бекати. <laughs> Це чисто мій організм не признає дуже багато алкоголю. Але він смачний. Тому, якщо ви будете десь в барі, в кафе, або просто вдома, і у вас заваляється джин, ліліт, абсент, куантро і лимонний сік, то bardzo прошу спробувати цей коктейльчик.
Він дуже смачний, я вам скажу так. Цікавий, абсент відкривається аж в кінці. Смачно, легко, але ж, повторю, підступно. Погнали робити його. Останній наш коктейльчик. Він мені дуже подобається, тому що ми з вами літом, точніше, ось зараз ми з вами його робили, пам'ятаєте Хемінгуея Папа Дабл, там був лікер. Я вам зараз його покажу, бо я його знайшла. Я знайшла цей лікер Марасчино чи Мараскіно, я не знаю, як він називається. Ось він так виглядає. Якщо ви живете в Україні, то йдіть в метро, макро, метро. Йдіть в метро. Чекайте, поправлю. Він коштує 220 гривень. Копійки. Був ще якийсь за 180, якщо що. І візьміть. От він вам пригодиться. Він смачний. Він смачний, цікавий, і його можна мішати і з ромом, і з джином. Так от, я знайшла нарешті цей лікер і робила сьогодні коктейль під назвою Мелон з оцієї книжечки, якщо що. І якщо тут джин, лікер на основі вишневих кісточок і лимонний сироп, лимонний сік. Але якщо сюди ще додати гренадін, то він перетворюється на інший коктейль, який називається Скіпер. Не знаю, як це, але тут без гренадіна. Це смачно. Солодкуваті нотки, легесенький. І після смак дуже такий приємний в роті. Тому, дівчата і хлопці, не пожалкуйте, підіть, купіть того джина і бутилочку цього лікеру і намішайте собі, наколотіть. Ви не пожалієте. Смачно. Дуже смачно. Так. Також я ж хотіла вам розказати про новинку. Я не знаю, чи це новинка, але я раніше не бачила його на просторах алкогольних магазинів. Але так вийшло, що я натрапила на нього. І дивіться, що я купила. Та-дам! Це Jack Daniel's Blackberry. Я взагалі фанат Jack Daniel's, тому що це така історія наша сімейна з чоловіком. Ми на друге побачення з ним зустрілися в нього вдома, і він випив цілу бутилку медового Джека Деніелса.
І потім відправив мене на таксі додому. І після цього цей напій став нашим традиційним сімейним напоєм. Тому будемо пробувати. Якщо ви вже його пробували, пишіть в коментарях, як він вам. Якщо ви його ще не пробували, але знаєте, що з ним намутити, то також напишіть, будемо щось колотити. Я навіть чоловіку не дозволила відкривати і пити. Чекаємо вечора. Ось таке. Дякую велике за перегляд. Дякую велике, що ви дивитесь мене. Ставте ці пальчики вгору. Мене вже дивиться 140 людей, це дуже класно. Пишіть щось в коментарях, давайте будемо спілкуватися. Я дуже ціную вашу підтримку. Та-дам! Також я хотіла вам показати, що я купила на Айхьорбі. Не алкоголем єдиною і не алкашечкою єдиною. Зайшла я в TikTok і побачила, що одна блогерка рекламує, не рекламує, а типу показує, що вона купила крема від фірми Celimax. Ось такі. Я купила собі ретинол. Я вже пробувала його один раз, він тако поколює лице. Дуже цікавий. Подивимося, чи я буду молода і гарна через пару тижнів. Також взяла такий зволожуючий крем. Він хороший. Мені сподобався, текстура хороша, не липне до лиця і класний. І також я взяла тупень, тупень, просто тупень. Взяла відбілювальний крем, він освітляє шкіру твою. Я ходила сьогодні як фантомас якийсь, як привид, тому що була біла-біла після цього крему. Тому, мабуть, не варто його брати. Ціновий діапазон цих кремів 20-22 доляра. Я не знаю, чи це дорого, чи це дешево, але у мене був крем за 100 доларів, тому я думаю, що да, напевно, це не дуже дорого для таких кремчиків. Тому, якщо ви цим користувалися, напишіть в коментарях, як воно вам. Якщо не користувалися, то не знаю, подивимося, чи в мене не злізе шкіра і чи я виживу після цих кремів. На цьому все. Дякую велике за перегляд. До наступної п'ятниці. Наступну п'ятницю ми продовжимо, мабуть, або тему з джином, або будемо робити щось дуже цікаве, або дуже гидотне. Подивимося. Я думаю, що ми візьмемо щось з пивом. Хто любить пиво? Пишіть в коментарях. Дякую велике, до побачення, до нових зустрічей.